Пропоную зачитати із Євангелії від Матвія з 19 розділу наступний текст. 16 віршу читаємо. І підійшов ось один, і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його, які саме? А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе», говорить до нього юнак. Це я виконав усе, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. От до цього місця текст знайомий всім нам, і неодноразово ми його читали, і, напевно, мали певні роздуми над цим текстом. Я хотів би звернути увагу сьогодні на кілька моментів, які, впевнений, викликали або викликають в нас питання. Перше. Цей юнак, цей молодий чоловік, підійшов до Ісуса і до нього звернувся за доброю справою, за доброю порадою. Якби ж в нашому місті сьогодні люди отак задали питання, хоча б не Богові, навіть собі, що маю зробити я? Що мені ще бракує для того, щоб увійти в Царство Боже? На жаль, думки людей сьогодні привернуті до інших речей. На жаль, сьогодні люди розважають про Бога, про Царство Боже, я б навіть не сказав мало, дуже мало, критично мало, настільки мало, що люди просто думкою, серцем своїм далекі від Бога. І, звичайно, що, напевно, з цього випливає, що і від Царства Божого. Цей юнак мав добрі наміри, і він підійшов до Ісуса з добрим, з гарним запитанням: а що я маю робити? А що я маю зробити?
Ми над цим порозважаємо, і Ісус дав відповідь на це питання, вичерпну відповідь. Звернув увагу нашу на те, як Він звернувся. Каже, учителю добрий. І тут же Ісус має до нього питання. Ти шукаєш Царства Божого, ти правильні питання задаєш. Але каже, чого ти звеш мене добрим? І це викликає, напевно, у нас запитання, а чому? Чому Ісус саме так сказав? І багато хто розуміє ці слова так, що Ісус каже на себе, я не добрий, тільки Бог добрий. І, можливо, це твердження або ці думки в певній мірі є в нерозумінні. Хотів би, щоб ми з вами дійсно над цим порозважали. Я особисто маю на це дві відповіді. Перша відповідь полягає в тому, що дійсно людина після гріхопадіння, вона не є доброю. Слово Боже говорить згідно Біблії. Слово Боже говорить, книга Буття, 6 розділ, 5 вірш. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. В Євангелії від Марка 7:21. Ісус каже, бо зсередини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Даруйте, але саме так виглядає людина в Божих очах. Саме так сьогодні в Божих очах виглядають людські думки. Сьогодні людина як твориво Господнє, те перше твориво Адам і Єва до гріхопадіння, сьогодні їхнє серце є змінене. І сьогодні ми з вами вспадкували оте, про що я з вами щойно читав. Ми спадкували це. Ми спадкували це генетично, ми спадкували це як насліддя гріховне, і ми часто про це говоримо. Ось такою є людина в Божих очах. Ми знаємо, що Божий Син Ісус Христос, Це досконалий Бог і досконала людина. Ми знаємо, що в ньому тілесно пробувала вся і Слово Боже, вся повнота Божества, але людська природа в ньому також існувала. Цей юнак звертався до Ісуса Христа не як до Бога, не як до Його божественної природи. Він до нього звертався як до людини, як до учителя. Він каже: учителю добрий. На що Ісус дає відповідь? Якою б людина не була, яким би вона не була учителем, якою б вона не була поважаною в суспільстві, якою б вона доброю не здавалась, її природа залишається природою Адама і Єви. Якою б доброю людина не була. І Ісус, говорячи про людську природу, про людський початок, Він каже, він не може бути добрим. І з подальшої розмови цієї ми з вами зрозуміємо кілька речей. Усяке добро, усякі добрі наміри ми читаємо із книги Євангелії, післання до Филип'ян, апостол Павло пише 2:13. Бере за основу ці слова Ісуса, що людська природа ось вона є така. А тепер дивіться, що відбувається з людиною. Бо часто ми бачимо добрі наміри, добрі діла, добрі справи якісь. І Павло пояснює 2:13 Филип'ян, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Алілуя. Людська природа була, є і без Бога залишається ось такою. Людська природа, вона є незмінною. Але Бог викликає в людині хотіння, всяке добро і всяку добру справу. Якщо я зробив добро, то я розумію це так, що це зробив не я, але це Бог зробив через мене. Бог викликав в мені добро, хотіння зробити добро. Можливо, я цього не усвідомлював. І навіть, можливо, злі люди, можливо, люди, які живуть далеко від Бога, можливо, люди, які не знають Бога. Але коли вони роблять добро, то вони роблять це за наказом, за вирішенням Господнім. Диявол робити добра не може.
Диявол робити добрих, викликати добрих намірів людини не може, тому що він своє зробив. Наміри серця лихі, наміри серця зло повсякчасно, брехливе, обманливе і так далі. Але коли в руки людину бере Бог, коли Він починає діяти через людину, і часом навіть через людину, яка, я повторюсь, яка живе без Бога. Але тільки Бог викликає в людині добрі наміри і добрі справи. І цей юнак, я скажу, він, на мою думку, за тими характеристиками, принаймні, як він про себе говорить, та це чудовий юнак, чудова людина. Каже Христос до нього: не вбивай, не чини перелюбу і так далі. Він перераховує йому 10 заповідів, а той чоловік каже: я ж то все виконав. Я особисто не виконав їх. Я особисто не можу виконати заповіді. Я особисто розумію, що моя природа не здатна виконати заповіді. А цей юнак каже: я виконав. Першою помилкою була його перша помилка, і Ісус поправляє його в тому, що він звертається до Ісуса Христа не як, він звертається як до людини. І Ісус коректно і гарно його поправляє. Він йому допомагає зрозуміти кілька важливих речей. Вам нічого не нагадує із цих слів юнака? Я це все виконав, що маю ще зробити? Вийдіть в місто Тернопіль і запитайте людину про її стосунки із Богом. І більшість людей вам скажуть: я не вбив, я не вкрав, я там ще чогось поганого не зробив, я хороший. За що Бог мені посилає якісь там випробування, якісь проблеми або якісь речі, які мені не подобаються? Багато людей такої думки про себе. Я це все виконав, я це все зробив, що мені ще треба? Дуже гарна порада. І я дякую Господу, що свого часу я цю пораду почув. 21 вірш закінчується таким гарним реченням. Потому приходь та йди вслід за мною. Виявляється, навіть якщо ти виконав, навіть якщо ти гарної думки про себе, навіть якщо ти вважаєш, що ти виконав 10 заповідей, ти не виконав одного. Ти не прийшов до Ісуса і не йдеш вслід за Ним.
В очах Ісуса Христа це є важливо. І Він радить цьому юнаку. Потому приходь до мене і йди вслід за мною. А як іти за Ісусом Христом, Слово Боже розказує. Ісус Христос навчає, як іти за Ним. Хто хоче йти вслід за мною, нехай що зробить? Зречеться самого себе, візьме свого хреста щоденно. І що? І нехай йде вслід за мною. Юнак, ти зробив багато. Можливо, ти гарної думки про себе, але тобі бракує одного. Прийти до Ісуса і йти вслід за Ним. Слава Ісусу! Людська природа, яка живе сьогодні в нас, вона нам не дозволяє правильно сприймати Бога, правильно сприймати Ісуса Христа. Людська природа диктує нам свої закони, людські закони. Ми з вами міркуємо, ми мислимо з вами як люди, в міру того, як ми можемо мислити. Але повірте, Бог мислить ширше і Бог бачить більше. Часто ми думаємо, що в мене все добре. Часто ми думаємо, що в мене все з Богом все гаразд. Ми з вами читали, що Бог викликає в нас добре бажання. Бог викликає добре бажання в християнах через Ісуса Христа. І часто, якщо нам здається, можливо, що по-людськи ми праві, по-людськи ми є добрі, по-людськи ми є на правильному шляху, то вічне живе Слово, Слово Боже, приходить в наше життя і через Духа Святого говорить мені, говорить вам, говорить, ти там і там був неправий, ти там і там мусиш умолитись, ти там і там мусиш примиритись, ти там і там мусиш прийняти те, що ти не хочеш прийняти. І Ісус Христос кличе іти вслід за Ним не тому, що Він просто хоче бути, щоб за Ним ходили, а тому, що ми з вами є нездатними. І тільки слідуючи за Ісусом Христом, за начальником і провідником нашої віри, тільки роблячи все, тільки виконуючи Слово Боже, як навчав Ісус Христос, ми маємо менше шансів помилитися.
Дивлячись на нього, на його покору перед Отцем, на його послух перед Батьком, дивлячись на нього, беручи уроки, беручи приклад з нього, ми з вами розуміємо, він не просто учитель, він не просто пророк. Його так сприймали в Ізраїлі, і цей юнак підійшов до Ісуса саме з цими словами. Він Бог. Він мій і твій відкупитель. Він мій і твій провідник. І якщо я хочу попасти в Царство Небесне, то я повинен прийти до Нього. Я повинен залишити своє життя гріховне, свою людську природу. Я повинен прийти до Нього і йти вслід за Ним. І дивитися тоді не на Івана, Петра, чи там Миколу, чи когось, а йти дивитися на Ісуса, йти за Ним. Тому що це точно 100%, що Він доведе тебе і мене в Царство Боже. Слава Йому! Друзі, нам є за що дякувати Ісусу Христу. Нам є з кого брати приклад. Ми маємо відвагу приходити до Нього і до Нього звертатися, звичайно, і учителю, і наставнику, і равві, і всіляко, але ми знаємо точно, що Він подолав твою і мою гріховну природу. На Голгофському хресті Він подолав гріх. На Голгофському хресті Він подолав те, що ми з вами не могли би подолати. На Голгофському хресті Ісус Христос звершив твоє і моє спасіння. І тепер ми з вами можемо до Нього приходити не просто як до вчителя, як до пророка, як до наставника. Ми з вами можемо приходити ще один момент. Ми можемо приходити як до батька, в кому живе Дух Ісусів, той його, а в кому немає Духа Ісусового, той що? Слово Боже каже, що ми через Ісуса Христа ми прийняли Духа всиновлення. Я дивлюсь на своїх дітей. І ви знаєте, є така тенденція. Я йду, а мої діти тримаються мене. Вони дивляться, куди йду я. Молодші діти, коли дивляться, коли бачать, що мама від них якось не в їхньому полі зору, вони панікують, вони плачуть. Мама, мама, мама! Тато, вони хочуть бачити попереду себе.
Свого батька або свою маму. Це нормально. Християни, діти Божі, маючи духа всиновлення Ісуса Христа, вони викликають, їх дух кличе Авва Отче. Вони не можуть без нього. І в Царство Боже без Ісуса Христа вони прийти не зможуть. Хай би Бог благословив нашу церкву і укріпив нашу віру, укріпив твердість нашу в тому, що Ісус Христос зробив все для того, щоб ти і я вспадкували Царство Боже. Вхопись руками віри за Нього, іди за Ним, слідуй за Ним, виконуй не тільки заповіді, але ще й слідуй за Ісусом Христом. І, напевно, перемога буде очевидною, і Царство Боже для тебе і для мене буде реальним. Хай би Бог благословив нас. Ми будемо закінчувати наше богослужіння, точніше, нашу частину богослужіння, буде і ще інша частина богослужіння. Але я пропоную, щоб ми з вами встали на наші ноги, наші коліна і вдали славу Ісусу Христу за Його любов і за звершене спасіння. Амінь.